Чуєте мене?
Вас чутно.
Ага, добре. Так, ну доброго дня, шановні колеги і присутні.
Добрий день.
Будемо проводити наше засідання гуманітарної комісії. Але я так розумію, що з чинних депутатів міської ради, які є членами комісії, на жаль, тільки Олена Михайлівна і я присутні, так?
Ну, скоріш за все, поки нікого більш не видно.
Ну, на жаль, кворуму на відкриття комісії в нас немає. Як не прикро.
Так, Так, відповідно до складу комісії в нас кворуму немає, це підтверджую.
Слухаю.
А ми зараз в прямому ефірі. Виконавці проєктів рішень зібралися для доповіді, тому, в принципі, є пропозиція просто заслухати доповіді виконавців проєктів рішень по своїм проєктам і тоді розійтися.
Ну так, Так, згоден.
Приймається.
В нас на порядку денному регламентної комісії 5 проєктів рішень і ще Ульяна Ерастова ще додатково одна додасть. Тобто в онлайні доповідач у нас Людмила Живець, вона по освіті два рішення. Рішення є у Наталії Лученка і одне рішення у Алли Бажок. Тому, в принципі, є пропозиція тоді з Ульяною Ерастовою розпочати і далі підемо.
Ну, так. Да, у нас три питання. Прошу, пані Уляна.
Доброго дня, шановні члени комісії. До вашого розгляду пропонуємо проект рішення про внесення змін до міської комплексної програми «Молодь Славутича» на 2024 рік. Цим проектом рішення ми просимо виділити додаткові кошти у сумі 29 тисяч 972 гривні для забезпечення теплопостачання в приміщення молодіжного простору міста Славутич до кінця календарного року. Якщо є питання, я можу відповісти.
Ну, коротко і зрозуміло. Я думаю, що в будь-якому випадку, ну, практично у нас іншого варіанту немає. З нашої сторони, я думаю, ми будемо підтримувати виділення цих коштів. Ну, але ж все-таки, дивлячись на те, що На даний час у нас мала кількість депутатів для прийняття цього рішення офіційно, тому, напевно, це питання буде розглядатися депутатами конкретно на сесії. Дякую.
Дякую. І друге питання у мене – це про внесення змін до міської програми розвитку фізичної культури та спорту на 2024 рік. Метою прийняття рішення є перерозподіл видатків КП ОФКСТ на 2024 рік в межах бюджетних призначень. Тобто в цьому рішенні ми просимо зменшити бюджетні призначення по видатках загального фонду на суму 56 тисяч 686 гривень і збільшити бюджетні призначення по видатках спеціального фонду на ту саму суму. Тобто додаткових коштів ми не потребуємо. Дякую.
Зрозуміло. Ну, дякую.
Дякую.
Добре, кого ми далі заслухаємо? Пані Наталю, напевно, так?
Так, пані Наталія вже приготувалася доповідати, тому надаємо їй слово.
Доброго дня. Ми вносимо зміни до положення про управління соціального захисту. У нас питання, можна сказати, об'єднане з Центром соціальних служб. Ми їх приєднуємо до управління шляхом підпорядкування. І також у нас розширюються послуги у сфері надання, у сфері ветеранської політики. Це такий напрямок, як помічник ветерана. Вони будуть через Центр соціальних служб проходити.
Добре, а які функції будуть цього помічника?
Допомагати ветеранам, які повертаються. Алла Івановна зараз добавить.
Угу.
Давайте я ще трошки добавлю. Основні функції помічника ветерана якби у адаптації ветеранів війни та демобілізованих осіб, які будуть повертатися після служби в територіальні громади. Основні функції цього працівника будуть полягати у наданні соціальних, медичних, юридичних та інших, реабілітаційних та інших послуг ветеранам, які будуть повертатися. Відбір цих помічників буде відбуватися через Міністерство ветеранів, а також, по-перше, і друга ланка через комісії, які будуть спеціально створені для відбору даних фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
І скільки ви плануєте?
Фінансування буде із державного бюджету, це субвенція на 2025 рік.
Значить, розрахунок на нашу територіальну громаду даних фахівців, ну, сім фахівців розраховано на нашу територіальну громаду.
Добре, дякую.
Мгм.
Олена Михайлівна, може, у вас якісь питання є?
Так, я хотіла уточнити, а як розраховувалася взагалі оця кількість фахівців? Тобто мене цікавить навантаження і з яких міркувань виходили, коли визначили, що нам треба саме 7 спеціалістів.
Це на мову.
Ну, а навантаження є вже якесь там обмежувальне, максимальне?
Ні, немає.
Тобто це може бути як один ветеран, так і десятки.
Ні, немає.
Цікаво.
Ні, немає у нас таких іще, не працює воно ніде, тільки запроваджується цей проєкт.
А, тобто це ще все нове і достеменно ніхто не знає, як воно запрацює, і що будуть, які вимоги, так?
Угу, так.
Угу. Добре, дякую за відповідь.
Ну, наскільки я зрозуміла, просто це питання розглядалося вчора на засіданні регламентної комісії, то це буде відбір, там є певні критерії для осіб, які будуть подаватися на цей відбір. Буде зроблено відбір, це будемо не ми робити, наскільки теж я розумію.
Регіональна комісія проводжена створена.
Да, регіональна комісія буде відбирати цих працівників майбутніх, потім буде запроваджено навчання цих працівників, і потім вже відповідно до навчання їм будуть певні функції встановлені, які вони будуть виконувати. Ну, поки що річ йде про субвенцію, що дані посадові особи будуть фінансуватися за рахунок субвенції з державного бюджету. Якщо так воно і буде завжди, то це, в принципі, нормально. Якщо це буде навантаження ще на місцевий бюджет, то вже буде сума чимала. Тому що заробітні плати, які планується виплачувати цим помічникам ветерана, вони в декілька разів перевищують заробітні плати, які зараз існують у фахівців в виконкомі. У когось ще є якісь питання до доповідачів?
Дякую.
Дякую.
Добре.
Тоді в нас залишається ще питання.
Ну, наступне, я так розумію,
Слухаємо вас.
Добрий день, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про управління освіти і науки Славутицької міської ради у новій редакції. Хочу зазначити, що певні пункти положення приводяться у відповідність до вимог чинного законодавства. Зокрема, у третьому розділі, пункт 5, ми вилучаємо невластиву функцію для управління освіти, це консультує заклади освіти щодо розроблення освітніх програм та навчальних планів. Такий пункт був у нашому положенні, оскільки ця функція відноситься до компетенції центрів професійного розвитку педагогічних працівників, а не управління освіти. Натомість ми вносимо функцію контролю за дотриманням особливих умов нагородження випускників закладів загальної середньої освіти золотою та срібною медаллю. І ще одну зміну, яку ми вносимо до положення про управління освіти, додаємо цей же розділ 3 39 пунктом, який відповідно до законодавства України управління освіти має функцію здійснення контролю за виконанням плану заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу, цькування у закладах освіти. Тому ми ці от зміни внесли і пропонуємо до розгляду. Дякую. Якщо є питання, відповім.
Ну, немає питань. Олена Михайлівна, що ви? Олена Михайлівна, у вас питання будуть?
Дякую, немає. Немає питань, все зрозуміло, дякую.
Дякую. І друге.
Немає питань.
Немає. Дякую. І друге надважливе рішення, яке ми виносимо як проект рішення Славутицької міської ради про затвердження черговий раз плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. Відповідно до законодавства, зокрема закону України про повну загальну середню освіту, перехідних положень до 1.09.27 року заклади загальної середньої освіти мають бути трансформовані у початкові школи, у гімназії або ліцеї. І відповідно до закону про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв для запровадження якісної профільної освіти до 1 вересня 2024 року, вже ці терміни пройшли, ми маємо затвердити плани формування мережі закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти, зокрема, це профільні ліцеї, тобто академічні або професійні. Тому ми врахували попередні всі пропозиції стосовно формування плану трансформації і, відповідно, пропонуємо І перехідні заходи перехідного періоду, і терміни, коли ці заклади освіти вже будуть у новому статусі. Це з 1 вересня 2027 року. Ми будемо мати, якщо приймемо таке рішення, то буде одна Славутицька гімназія, це 5-9 класи, гімназія «Першоцвіт», початкова школа «Крокус», перші четверті класи, професійний коледж, гімназія «Без меж», це перші дев'яті класи, тобто там і початкова, і гімназія, тобто і надають початкову освіту і базову середню, і Славутицький академічний ліцей, де будуть навчатися учні 10, 11 і пізніше вже 12 класів. Ми плануємо ще зустріч із депутатами для того, щоб більш детально розповісти про всі заходи перехідного періоду і як ми це будемо здійснювати. Дякую. Якщо є питання, будь ласка.
А коли планується зустріч з депутатами?
На п'ятницю. На цю п'ятницю, 18 На цьому тижні, так.
На цьому тижні? А в приміщенні в якому?
Ну, зараз не скажу, в якому приміщенні, ми мали розмову сьогодні з начальником управління.
Ми не маємо права, так.
Так, тому, да.
Я додам декілька слів. Там міський голова казав про цю зустріч 18 числа, і він хоче, щоб в цій зустрічі взяли якомога більше участь депутати. Єдине, що поки не знаємо час зустрічі і формат, в якому буде проходити зустріч, або це буде виключно офлайн, або це буде з можливістю онлайн участі. Тобто сьогодні міський голова відрядження, я думаю, завтра нам буде вже відомо, і тоді ми повідомимо всіх депутатів щодо цієї зустрічі по питанню трансформації освіти.
Зрозуміло.
Дякую. Якщо є питання, будь ласка, ще може.
Якщо членів комісії питань нема, то тоді, Ярослава Валентиновичу, що ми робимо?
Дякую.
Тоді, в принципі, доповідачі вже представили свої проекти рішення. Якщо запитань нема, то тоді, думаю, треба вже закривати засідання. Ну, не засідання, вірніше, наше зібрання і
Ну, на жаль, деякі депутати не змогли прийняти участь. Так, то дякую Всім, хто прийняв участь. Ну, напевно, всі питання все-таки будуть приймати рішення депутати на сесії. Люди повинні почути, які наші питання, по крайній мірі, з нашої комісії будуть виноситись. Ну, всім дякую, хорошого дня.
Дякую, до побачення.
Дякую вам за участь. До зустрічі тоді або на Раді по трансформації освіти, або вже на сесії Славутицької міської ради. Дякую вам, до побачення.
До побачення.
До побачення.